Ну как, нет, вас закрыли, вам не говорят до какого срока, вы ничего не имеете права, у вас нет прав. Зэков спустя полгода всех отправили. Показывают, типа, мобилизованные второй год херачат на войне, зэки, которых отпустили через полгода и помиловали.
Ну да.
Ну, я говорю, у вас нет прав никаких. А мы материал, как вчера нам сказали, что жены мобилизованных материал для ВСУ. Истерички, типа мы истерим, все это в Великой Отечественной войне никто не ныл. Россию вы сравнили. Наши мужья защищают, нас тут оскорбляют, унижают. Да скажи, у нас есть права какие-либо? Что у тебя там? Я смотрю, тебе там нравится стало.
Что мне делать? Я не знаю, что уже сделать.
Брось все, ехать домой. Люди тут вон сидят, никто никого не посадил. Вон у мамы на заводе парень в январе как пришел в отпуск, до сих пор он просто отсюда. Ну, он даже не уволился с завода, он работает неофициально просто, и все, живет. Уж год будет в январе. А вы херней занимаетесь там. Всех, кто сбежали, назад всех приняли в Россию. Все.
Надо было изначально забегать.
Ну, якщо топ-посадовці такого рівня приїжджають безпосередньо так в Київ, то це однозначно хороші сигнали. Тобто це означає, перше, що питання підтримки України на порядку денному європейських колег, і воно посідає пріоритетне місце, незважаючи на ті виклики, які зараз також пов'язані з близькосхідними ситуаціями, з конфліктом та і з війною безпосередньо Ізраїлю і Хамасу. Тому тут однозначно це сигнал також щодо того, що підтримка України, вона є сталою. Друге питання – це також контекст очікування безпосередньо оцінки Європейської комісії щодо наших рекомендацій, 7, які були, коли нам надавався кандидатський статус, і в принципі після яких є логіка така, щоб ми вже розпочинали переговірний процес, можливо, там наприкінці року або на початку наступного року. Тому я думаю, що до цього також буде йтися мова безпосередньо. І третє питання – це Ukraine Facility, тобто це така довгострокова підтримка Європейського Союзу на 50 мільярдів євро. І в рамках якраз цієї підтримки також важливо розуміти, яким чином вона буде застосовуватись в контексті відновлення України, підтримки України. Тому тут як і політичний сигнал, безпосередньо, так і практичні обміни тими позиціями, які будуть слугувати для продовження поглиблення нашої співпраці з Європейським Союзом. І важливо також, що Європейський Союз, тобто, да, буде заходити в передвиборчий цикл, тому що вибори наступного року плануються у 2024 році. І тут такий буде проміжок часу, коли безпосередньо наші колеги будуть в електоральній фазі. І це і виклик для нас, і необхідність також посилювати підтримку України, незважаючи ні на що. По-перше, ну, дійсно є прогрес в контексті виконання наших семи рекомендацій. Це перше, і це, я думаю, буде відображено в тому звіті, в тій оцінці, яка опублікується вже в найближчі дні, я думаю, Європейською комісією. Я прогнозую, що будуть питання також рекомендації наступні для України там по доопрацюванню тих чи інших питань, тому що так, дійсно залишається ще декілька точно в рамках навіть 7 рекомендацій питань, які потрібно допрацювати, але тут важливо ж і політична складова, розумієте. Тут багато чого залежить взагалі від політичної позиції і від того, яким чином налаштовані всередині Європейського Союзу щодо дійсно відкриття переговорів з Україною. Але знову ж таки, відкриття переговорів – це серйозна така можливість з одного боку для нас, для України, але й також серйозний виклик в контексті якраз цього процесу наближення і нашого законодавства безпосередньо по 35 главам і тисяч законодавчих актів, які вже прийняті на рівні Європейського Союзу, і ми їх маємо транспонувати, імплементувати в наше національне законодавство, і зміни правил гри, інституційного підсилення, яке також необхідне в цьому всьому процесі. Тому викликів є багато, ми готові їх долати, і в нас є чітка ціль, дійсно, це повноправне членство. Але буквально вчора я спілкувався з віце-президенткою Європейського парламенту Катериною Барлі. Ми обговорювали також це питання. Вона представниця Німеччини, і вона зазначала, що зараз всередині Європейського Союзу також серйозні дискусії, яким чином ЄС має змінюватися. Тому що, ну, тобто, щоб так цей процес розширення, він був таким досить реалістичним і з боку Європейського Союзу, потрібно, щоб в ЄС були також зміщені і акценти, і, можливо, змінені певні процедури, тому що це вкрай важливо, і в рамках цього ми будемо сподіватися на, знаєте, рух з двох сторін. Даю коментарі більше зовнішньополітичного характеру. Дуже мало даю коментарів, особливо по персональних, які стосуються нашої внутрішньої політики.
Я лише можу сказати, перше, да, як це оцінюється за кордоном нашими партнерами. Ну, по-перше, ну, тематика виборів, вона також дискутується. Можливо, не в публічній площині, але дискусії відбуваються постійно і натяки подекуди також. Чому? Поясню, тому що в цикл заходять як Сполучені Штати, так і Європейський Союз передвиборчі. Оновлюються політичні також сили, і є така, так скажемо, ну, з їхнього боку пропозиція, щоб, можливо, ми також почали розглядати це питання, тому що контекст війни, він є ключовим в організації проведення виборів, але всі також розуміють, що ми не можемо сказати, коли війна завершиться і скільки вона буде ще тривати. Те, що стосується там наших внутрішньополітичних перипетій, скажімо так, особливо останніми днями, це також моніториться і відображається там всередині наших партнерів, тому що вони, зважаючи на те, що підтримують Україну, зважаючи на те, що так готові відділяти і фінансові інструменти, вони також переймаються тими демократичними процесами, які, незважаючи ні на що, мають продовжуватися. А демократизація нашого суспільства, вона передбачає функціонування здорових політичних сил, політичних партій, політичних лідерів, які в першу чергу будуть, да, орієнтуватися на ціннісні орієнтири, а не на щось інше. Тому тут також прискіпливо оцінюється вся наша внутрішньополітична складова. І мені хотілося б, щоб ми виходили трішки на інший рівень як внутрішньополітичних дискусій. Також, якщо це буде, да, настане пора, а вона так прогнозується, коли вже будуть також якісь і електоральні заміри, щоб ми все ж таки вибудовували це з розумінням, що також і ворог не буде чекати просто так, склавши руки, він буде намагатися, скоріш за все, також політично якось через якісь інструменти, хоча вони зараз максимально обмежені, впливати, або принаймні будуть такі спроби, щоб, ну, у нас всередині також виникали певні кризові політичні моменти. Ми маємо зробити все для того, щоб цього не відбулося.